Вітаємо, друзі! АГРОВЕЙ Україна являється офіційним дилером польського виробника PRONAR, який номер один в Європі серед виробників розкидачів органічних добрив. І ми продовжуємо знайомити вас з цією технікою. Сьогодні покажемо в роботі вісімнадцятитонний розкидач органічних добрив польського виробника PRONAR. Для яких же добрив підійдуть розкидачі PRONAR? Для всіх: органічні, дефекати, мулу, крейди, вапна та напіврідких матеріалів, тому що у розкидачів PRONAR є три види розкидальних бітерів – тип А, тип Б і тип Д. На цій моделі Ен двісті шістдесят два дроб два стоїть два вертикальних бітера типу Б. Ширина розкидання від дванадцяти до чотирнадцяти метрів за один прохід. Це самий простий та надійний тип бітерів. З раннім виходом в поле навесні він теж впорається, бо ходова частина пристосована до роботи в тяжких польових умовах. За захист від перенавантаження відповідає фрикційна та реверсна муфти механізму передачі потужності. Навіть сам зовнішній вигляд розкидача вселяє довіру, що прослужить він вам не один рік. Розвантажувальний бункер повністю монолітний і зварений з нижньою рамою. У напольного причепного транспортера посилена конструкція. Міцні ланцюги на полу з ланками товщиною в чотирнадцять міліметрів. Гідравлічна задвижка захищає розкидаючий адаптер від натиску добрив, не дає випасти на дорогу, а іноді її ще використовують для дозування добрив. Лопатки адаптера з високоякісної сталі і прикручені, а значить, не потрібно змінювати бітер повністю, якщо трапиться форс-мажор і в добриво попаде великий камінь чи щось подібне. Об'єм кузова на тридцять відсотків більший, ніж в аналогів, а вантажопідйомність однакова. Тобто менше часу витрачається на внесення добрив і зекономите до двадцяти відсотків на горючо-мастильні матеріали. Як же ще можна використовувати розкидач? Наприклад, як напівпричеп. Зняли бітери, добре промили і можна перевозити буряк, овочі, сінаж чи зелену масу. За вигрузку відповідає гідроборт і вигрузні транспортери, якими можна керувати прямо з кабіни трактора. Такий розкидач, хоч і масивний, потужний, але його транспортні габарити дозволяють переїжджати з поля на поле по звичайним дорогам. Агрегатується з тракторами від ста сімдесяти кінських сил. Сподобався ролик? Ставте лайки і підписуйтесь на нас, діліться з друзями, пишіть в коментарях, коли плануєте виходити в поле. Техніка в наявності, без розкидача в сезон точно не залишитесь.